Я щось не до кінця розумію колег. Якщо ліки стають дешевшими, це стало вже погано, а піднімати для АРМА, за яку ви тільки що проголосували, на 30% зарплати керівництву – це нормально. Піднімати видатки на Офіс Президента, збільшувати їх в два рази з 1,7 мільярда гривень до 3,5 на 25-й рік – це нормально. Зменшувати видатки на наших з вами пенсіонерів, тому що вони в першу чергу купують ці ліки, це стало погано. Виплачувати зарплати військовим – це стало погано. Заробляти на снарядах і красти з цього стало класно. Якісь у нас дивні підходи стали в цьому парламенті. І не лише в парламенті. Я думаю, що в першу чергу треба було подумати про людей, подумати про те, до чого призводять ваші рішення, які ви приймаєте, коли ви піднімаєте податки, з яких не платяться додаткові зарплати військовим, а вони йдуть знову на будівництво нібито доріг, нібито дитячих майданчиків, в крайньому випадку біля лінії фронту. А потім їх розносять рашистські снаряди, навіть не дивлячись на те, чи були вони збудовані, чи не були. Коли ви говорите про те, що замість того, щоб піднімати пенсії, тому що у вас грошей на це нема, замість того, щоб збільшувати мінімальну заробітну плату, тому що у вас нібито грошей на це нема, ви виплачуєте мільйонні зарплати таким, як Магомедов в комісії по цінним паперам, для того, щоб вони поїхати могли відпочити в Фінляндії. Вам це зручно, ви за це голосуєте, ви це підтримуєте, за це даєте голоси. Тоді в нас дуже дивні з вами підходи, дуже подвійні. Ви або тоді підіть, станьте народними депутатами не України, а окремо взятих міжнародних організацій, міжнародних інституцій або грантових організацій. Так і називайтеся. Якщо ви все ж таки є народними депутатами України і підтримуєте український народ, то я думаю, що в кожному голосуванні мали б ті позиції, які допомагають Україні. І це не популізм, це реальні підходи, вони в нас з вами абсолютно різні. Ви або переживаєте за людей всіх, і ті, хто в тилу, і ті, хто сьогодні за межами нашої держави, і ті, хто сьогодні нас боронить на лінії фронту, і ті, хто працює на об'єктах критичної інфраструктури, які сьогодні також постраждали від рашистського удару, і тих, хто сьогодні працює на підприємствах, які забезпечують український бізнес, який сплачує податки, з якого Україна платить нашим захисникам. І не лише їм, а в тому числі і вам зарплати, вам, кожному, хто сидить в цій залі. Тоді давайте просто визначатися. Якщо вам не подобається допомагати людям, ви маєте повернутися на інші роботи, якими ви займалися до української політики, українського парламенту. Щонайменш це буде чесно.